Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви підписалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримайте наш проєкт. А тим часом нами, з нами на зв'язку вже керівник громадської організації «Група активної реабілітації», засновник ініціативи «Паралічненько» Віталій Пчолки. Вітання, пане Віталію, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Віталію, з вами хочемо обговорити про проблеми, які мають люди, які, на жаль, втратили кінцівки під час бойових дій, які, можливо, змушені тепер пересуватися на візках, і про те, наскільки наші міста, наші села, загалом інфраструктура у них готова до, можна сказати, великої кількості таких людей, щоб вони могли себе нормально почувати в наших містах, могли, могли дістатися будь-якого офісу чи магазину, і не кажучи вже про якісь державні установи. Наскільки, на вашу думку, зараз наші міста готові чи не готові в цьому плані, що варто змінити і яким чином підготуватися до дійсно більшої кількості, зокрема, і людей у візках?
Так, дякую за запитання і за запрошення. В принципі, якщо глобально відповідати на запитання, то, звісно, не готові. Я маю інвалідність вже шістнадцять років і, в принципі, можна констатувати, що зміни відбуваються, але вони настільки повільні, що ми, в принципі, зараз не можемо собі дозволити рухатися в тому ж режимі. Тобто нам треба однозначно прискорюватися. Якщо говорити про великі міста, то ситуація, можливо, трошки краще, але за нашими спостереженнями, чим далі від умовного там районного центра, то тим складніша ситуація, і починаючи від банального нерозуміння влади, що це потрібно робити, по-друге, необізнаність, тому що е, там зараз більшість знає, що існують держав-, державні будівельні норми спеціалізовані, які мають враховуватися, але по факту ми бачимо, що норми враховуються умовно декларативно, тобто ніхто глобально не розуміє, як це має працювати. Тобто, якщо там говорять про пандус, да, це як звичайна така для розуміння річ, то вони часто встановлюються з порушеннями, і причин цьому теж багато. Тому, в принципі, люди, які отримують зараз ураження, в тому числі військові, за нашими спостереженнями, їм або нема куди повертатися, бо починаючи з приватного житла, мало хто думав про те, що буде потреба, наприклад, да, в доступності персонального житла. І ми бачимо, наприклад, зараз і по військових, і по цивільних дуже багато не хочуть повертатися додому, тому що, в принципі, не розуміють, як в тих умовах можна жити, і це, по суті, свідоме закриття в межах своїх чотирьох стін. Тому, якщо так розподіляти пріоритетність, то, звісно, це персональне житло, далі громадські місця, як мінімум місця отримання послуг державні, це ЦНАПи, лікарні, школи і багато інших, там, де, ну, звичайна людина функціонує, так. Ну і не будемо відкидати, звісно, це персональний бізнес, це різноманітні заклади, де надаються послуги. Всі ці люди, військові, цивільні, вони мають право отримувати послуги так, як вони хочуть, і так, як це було до травми. Тому глобально е- треба змінювати як свідомість кожної окремої людини, це і влади, і держави, так і кожного окремого там бізнесмена і надавача послуг, щоб вони, по-перше, підвищували свою обізнаність, як працювати з такими людьми, які вже отримали, да, різні порушення, так і говорити про е, реальні зміни і передбачати на кожному етапі, як мінімум, не створювати нові перешкоди, бо розуміємо, що зараз капітальні видатки під час воєнного стану, ну, в більшості моментів заборонено, тому як мінімум не створювати нові і прагнути до покращення ситуації.
Пане Віталію, дійсно ви підняли теж таке важливе питання стосовно того, як і де мають жити ці люди після повернення із фронту, адже дійсно багато хто жив, наприклад, в зовсім непристосованих якихось багатоповерхівках на високих поверхах, і вони дійсно можуть залишитися просто замкнуті на якомусь поверсі, але все-таки чи хто в цьому плані щось має змінювати, робити, чи це держава дійсно має якісь започатковувати програми щодо житла для таких людей, щоб вони дійсно мали можливість виїхати собі спокійно і дістатися того місця, куди їм треба, а не все життя бути замкненому на якихось поверхах.
Так, ну, звісно, це таке комплексне питання. Тобто, звісно, держава зобов'язана надавати підтримку людям з вирішенням цих питань. Але, на нашу думку і наш досвід доводить, що в першу чергу ініціатива має йти від людей і, ну, або від близького оточення. Наша організація Група активної реабілітації має таку програму. Ми зрозуміли, що нам потрібно якось допомагати, тому у нас є так звана послуга аудиту. Тобто людина, поки перебуває в реабілітаційній установі або під, проходить лікування, Наприклад, або безпосередньо, або близькі, найчастіше це найефективніший шлях, можуть звернутися, щоб отримати рекомендації, бо тут можна розділяти на дві складових, тобто можна частково покращити житло. Ну, ми розуміємо, що якщо людина проживала там в якійсь хрущовці на там п'ятому поверсі там без ліфта, ну, відповідно, тут е, складно щось вирішити, але можна покращити всередині приміщення. І тут у нас такі рекомендації розділяються, звісно, шукати можливість на заміну житла, але можна зробити все ж таки комфорт саме в межах цього приміщення або квартири. Друге, ми допомагаємо наразі формувати запити і направляти їх до органів місцевого самоврядування, тому що, в принципі, цільових програм наразі майже немає, там декілька областей, але там не передбачено бюджету на це. Але як можливість надати фінансову підтримку на якісь покращення, такі речі, вона існує. І от правильно підготувати запит, правильно його обґрунтувати і надіслати звернення є важливим. І, в принципі, ми бачимо, що ті люди, які дійсно захотіли щось змінити, вони отримують підтримку. От останній момент декілька тижнів тому в Боярці виділили майже півмільйона на те, щоб облаштувати житло, персональне житло для людини, яка отримала поранення, ну, порушення внаслідок військових дій. Тобто, поки формується це розуміння, але е, таку підтримку однозначно, ну, без підтримки держави це неможливо, тому що навіть банально отримати якісь дозволи, якщо ми говоримо про прибудинкову територію, то це все тільки через виконавчий комітет, і тут головне, щоб не ставили перепон е- і з розумінням ставилися до, до того, що це ми просто зобов'язані вже робити.
Пане Віталію, ну а загалом, якщо казати про те, як, яке має, мало би бути ставлення і в чиновників різноманітних, і загалом у суспільства до таких людей, на вашу думку, чи змінюється це ставлення, чи що, можливо, в цьому плані теж треба робити якусь просвіту чи навчання про те, яким чином і спілкуватися з такими людьми?
Дякую, дуже гарне питання. В принципі, як совєтська окупація нам залишила такий дуже важкий відбиток в питаннях розуміння інвалідності і, в принципі, багато проблем саме таких стигматизуючих. Тобто суспільство начебто розуміє, що є такі люди, але Починаючи з банальної, да, некоректної термінології, тобто неправильно звертаються, неправильно не знають, як звертатись, тому загально треба підвищувати обізнаність всіх, в першу чергу це чиновники всіх рівнів мають як мінімум використовувати недискримінаційну термінологію відносно осіб з інвалідністю. Друге, загальне населення має теж підвищувати обізнаність про те, що що не варто робити, тому що ну, у нас суспільство доволі, ну, назвемо це так, толерантне, тобто ми на своєму досвіді часто бачимо, що люди готові допомагати, наприклад, там подолати якусь перешкоду, але через те, що вони не знають, як допомогти, по-друге, не питають часто, чи потрібна взагалі допомога, тому що ну, я маю порушення функції верхніх кінцівок, наприклад, і часто пересуваючись містом, ну, на думку людей це може виглядати, що мені складно. Але я звик це робити, я знаю, що я можу робити, що я не можу, і, в принципі, якщо мені потрібна допомога, то я звертаюся по неї. Тобто, але часто буває, що ну, ми називаємо це причиняють допомогу, тобто десь не попередивши, починають підштовхувати або ще якісь речі робити, які не варто робити, тому що там крісло колісне, наприклад, це дуже така індивідуальна річ, вона технічно складна, і неправильний поштовх просто мене переверне. І я неодноразово бував в таких ситуаціях. Тому тут е, важливо підвищувати обізнаність. Тобто, якщо вам хочеться допомогти людині, або вам здається, що їй потрібна допомога, перш за все варто запитати, чи потрібна ця допомога. Е, і якщо людина погоджується, то запитати, яким чином її надавати, наприклад. Якщо людина відмовляє, то бути готовими до такої відповіді – це теж окей, і людині, ну, може не, не потрібна допомога, вона просто рухається в звичайному своєму життєвому режимі. Тому е, зараз багато курсів е, розробляється і в рамках е, е, стратегії безбар'єрності, на порталі «Дія освіта» є там е, і б, е, правильна комунікація, і стосовно надання послуг, і наша організація проводить різноманітні тренінги для підвищення обізнаності. Тому, в принципі, люди мають цікавитися цією темою, тому що е, всі ми е, будемо жити поряд, е, і кількість людей дійсно, на жаль, е, дуже збільшується, прям, ну, надзвичайними темпами. Я вчора дивився статистику, що за останні два роки у нас плюс триста тисяч людей з інвалідністю, при тому за всі там попередні десять років війни ця статистика майже не змінювалася. Тобто, ну, можемо оцінити масштаби. Було два і сім мільйона, зараз вже понад три мільйона. І це прям відчутно.
Пане Віталію, ви ще говорите, що треба часто людям говорити про ці речі, щоб вони все-таки запитувалися про ту допомогу, але є ще така думка, що часом людей з інвалідністю дратує, коли люди доволі часто запитують про, про те, що хочуть їм допомогти. Як у такому разі бути?
Ну, тут, знаєте, є така річ, коли ти виходиш з дому і, наприклад, йдеш в магазин, ти знаєш цей маршрут, і тобі десять разів по дорозі питають, чи потрібна допомога, то ну, це людині здається, що вона питає, але коли це вже десята людина, то воно починає трошки дратувати.
Так, так.
Тому тут, звичайна, адекватна реакція має бути. Тобто, якщо людина їде за своїм маршрутом і не, не подає ознак того, що їй потрібна допомога, то, ну, її, мабуть, не варто пропонувати. Але якщо людина стоїть біля якогось бордюра або е, десь, ну, очевидно, що вона може або когось очікувати, або в неї є дійсно перешкода. Е, тут варто дивитися на реакції. Наприклад, я, якщо стикаюся з перешкодою, я просто дивлюся на людей і прям намагаюся спіймати очі людини і отримати можливість запитати. І от такі реакції, вони важливі, тобто це прям звичайна, ну, може не практика, але ну, от за відчуттями. Тобто є, е, видно, що людина, можливо, шукає якусь підтримку. І тільки от такими речами, тобто те саме,
То людей, скажімо так, тобто людей треба навчати все-таки тому, щоб вони були більш обачнішими і розглядали все в контексті ситуації.
так, звісно, ну, перш за все, ну, адекватне сприйняття. Тобто, якщо е, людина просто стоїть, е, от, ну, очевидних перешкод немає, просто стоїть, то вона швидше за все просто когось очікує і не потребує. Тобто, ну, тут треба дивитися по ситуації е, і просто діяти згідно такого здорового глузду.
Пане Віталію, ну ще одну тему теж хочемо обговорити, ситуацію з транспортом. Зокрема, в багатьох містах дійсно вже є автобуси, які призначені для людей з інвалідністю, але дуже рідко вони, наприклад, опускають ці свої сходи для того, щоб людина на візку могла заїхати. Нещодавно в нашому ефірі теж був активіст із Ковеля, який розповідав про те, що водій одного з автобусів, який, який якраз призначений для, в тому числі для людей з інвалідністю, просто не відкривав двері, тому що був повний автобус простих громадян, здорових, які не хотіли звільняти місце для людини в колясці, чи точніше у візку. То яким чином ось ви бачите тут вирішення ситуації, чи воно реальне і що можна змінити?
Так, дякую. Кріслі колісному ми кажемо, ну, коректна термінологія, це крісло колісне, це так, просто та, та в рамках загальної обізнаності.
Я перепрошую.
Дійсно, я би поділяв це питання на декілька складових. Перше, це як таки відсутність транспорту, ну, його майже немає, ну, або дуже мало, його дійсно не вистачає. Якщо говорити про міжміські перевезення, то його просто немає. Тобто в Україні немає можливості поїхати між містами.
Так.
Я, наприклад, проживаю в Бучі, до Києва тут дванадцять кілометрів, і я не можу громадським транспортом дістатися, а ми говоримо, да, про столицю. Якщо говорити трошки далі, в глибину дивитися, то його немає. Але там, де він є, дійсно водії часто не виконують своїх посадових обов'язків, бо в них прописано в посадових інструкціях, що вони зобов'язані надавати допомогу особам з інвалідністю, в тому числі це включає правильний під'їзд, тобто автобус має максимально близько під'їжджати до краю тротуару, і для того, щоб мати можливість відкинути пандус, і таким чином зменшується взагалі кут його нахилу, і людина, в принципі, при відкиданні цього пандуса може самостійно потрапити всередину, і допомоги не потрібно. Але водій має це виконувати, тому ми часто бачимо порушення. Перше, це водії не під'їжджають, і тут теж декілька причин може бути. Перше, банальне небажання, просто не хочу витрачати час, бо це ж треба під'їхати. Друге, це громадяни, які паркують свої автомобілі, порушуючи правила дорожнього руху, або безпосередньо на зупинці, або таким чином, що автобус просто не може під'їхати до нормально на зупинку. І така часто буває історія, але частіше просто небажання виконувати. І тут, звісно, має водій брати відповідальність на себе і виконувати те, що передбачено посадовими обов'язками, бо у нас десь, можливо, три місяці тому була ще жорсткіша ситуація. Наш колега в Кривому Розі, його буквально викидав з автобуса водій, відмовляючись відкривати пандус, а коли вже, ну, там просто така була дуже жорстка дискусія, коли вимагали, щоб він відкрив цей пандус, він просто банально ледь не перекинув цього активіста, Юрій Понькін його звати, є доволі резонансна ситуація була, і в інтернеті багато, в тому числі відео цього процесу, як це відбувалося. Тому це взагалі неприпустимо. Тобто ми розуміємо, що ми там маємо давню інвалідність, і ми такі вже биті і загартовані, але якщо говорити про військового, який там щойно отримав поранення, і така поведінка, ну, прям не, я не можу прогнозувати, до чого вона може привести. Тобто тут, ну, це неприпустимо.
А от стосовно якраз міжміських перевезень тих самих поїздів, ну я, наприклад, не уявляю дійсно, як можна в якийсь плацкарт піднятися людині в колісному кріслі, і що, можливо, в цьому плані треба змінювати, не знаю, можливо, ці інтерсіті, чи вони більш пристосовані, чи там нема таких проблем.
Так, дякую за уточнення. Та дійсно, я мав на увазі саме автобусний транспорт.
Угу.
А якщо говорити про Укрзалізницю і послуги, то у Укрзалізниці є окремий департамент, нещодавно створений на початку року. В принципі, якщо говорити про представників, да, які надають такі послуги, то Укрзалізниця, мабуть, найкраще в цьому плані рухається, тому що дійсно є вагони, які мають так зване спеціалізоване купе для людей в кріслах колісних. Поїзди Інтерсіті мають постійно діючий вагон, де передбачені місця, і там відкидається пандус, який дозволяє потрапити і нікого не треба заносити. Якщо говорити про состави, які ну, старі так звані, да, плацкартні, купейні вагони, то в кожному поїзді передбачено так зване салонне крісло колісне, тобто персонал допомагає пересісти на нього і завести людину е, безпосередньо в купе.
Угу.
Тобто можливості такі є, дійсно тут є проблема, що персонал не завжди обізнаний і по-різному там бувають ситуації, ми намагаємося теж з цим працювати, але рішення є, тобто саме залізничним транспортом людині з інвалідністю можливість їхати є, і ось нещодавно, місяць тому, ми нарешті після майже восьмирічної боротьби майже досягли того результату, якого хотіли, тобто запроваджена послуга можливості замовити такі квитки онлайн, тобто там, ну, за дві доби там бажано це робити, і оформлюється заявка, вона обробляється, і людина має можливість, не відвідуючи вокзал, бо до цього ми мали їздити, наприклад, три рази. Перше для того, щоб замовити, друге для того, щоб е, там приїхати, уточнити, і третій раз ми могли тільки викупити його. І е, тобто наразі цей шлях скорочений, тобто майже все може зробити онлайн. Єдине, що викупити його наразі неможливо, це останнє, що вони мають зробити, тобто, але можна купити е, не пізніше, як за годину до відправлення, ну, тобто це така більш-менш нормальна історія, що ти приїжджаєш раніше, і щоб викупити квиток і там організувати всі послуги.
Угу.
Тому залізничний транспорт, на щастя, змінюється, і ми цьому раді.
Пане Віталію, ну і на сам кінець хочемо почути вашу думку, наскільки тут в даному в ситуації, в даний момент важлива роль саме громадських організацій, громадських активістів, які піднімають ці теми, які піднімають ці проблеми для того, і щоб наше суспільство, наша влада всі ми готувалися, були готові до того, та, що от ви згадали, яка кількість людей з інвалідністю в Україні на даний момент, наскільки збільшилася їхня кількість, і щоб дійсно ці люди не, не так, як за радянських часів ветеранів Другої світової десь там вивезли на Валаам чи куди, щоб їх ніхто не бачив. Все-таки ми демократична соціальна держава, і про їхні потреби, і про те, щоб вони жили повноцінним життям, попри свої каліцтва, попри свою інвалідність, ми маємо робити. І яка роль тут, зокрема, громадянського суспільства, на вашу думку?
Дякую, дуже, дуже важливе питання. Громадське суспільство є дуже важливою складовою цього процесу, тому що ми бачили, як відреагувало громадське суспільство під час повномасштабного вторгнення. Ми бачимо, як зараз, да, відбувається, яку підтримку надає громадське суспільство державі, тому що ну, ми розуміємо, що держава – це складний, неповороткий такий бюрократичний механізм. І для того, щоб їй змінитися, треба, ну, або ну, тривалий час, і плюс треба змінювати свідомість тих чиновників, а, а громадянське суспільство здатне реагувати значно швидше. Тому е, вплив громадських організацій, він є надзвичайним, особливо в цьому питанні. Е, тут е, варто зазначити, що самі громадські активісти мають теж розвиватися, оволодіти необхідними знаннями, тому що навіть державні будівельні норми, е, людина має знати їх, знати, як це виконується, і тільки те, що в тебе, наприклад, є інвалідність, не говорить про тебе, про те, що в тебе є експертність, тому що часто ми зустрічалися з ситуаціями, коли там, ну, громадські активісти, так звані, погоджували якісь там пандуси або якісь там зміни на власний розсуд, просто, ну, мені комфортно, значить, воно працює. А, але порушення бувають різні, і саме для того розробляються стандарти, щоб враховувати максимальну кількість людей з різними порушеннями. І тут, звісно, що громадськість може надати ту от важливу підтримку органам місцевого самоврядування, а це дуже важливо саме в громадах, на місцях, щоб були такі люди, бо навіть можна дивитися, де є активні люди з інвалідністю, там ситуація з доступністю значно краща, ніж там, де їх немає. Тобто і банальне нарікання, воно, ну, зазвичай не продукує якусь там подальшу співпрацю, а влада е, часто закривається через цю критику, тому треба шукати, ну, такі правильні, грамотні механізми співпраці.
розвивати лідерів на місцях, і які будуть і взаємодіяти з місцевою владою, і, ну, це суттєво і значно пришвидшить процеси от, от цього сприйняття, підвищення обізнаності, покращення доступності. І, бо, ну, знову ж таки, наш досвід доводить, що часто роблять не тому, що не хочуть, а тому, що не знають, як це має бути. І от правильно показати, розповісти, як це має виглядати, є, ну, часто такою дуже важливою складовою.
Що ж, дякуємо.
Ну і, звісно, кількість, кількість людей на вулиці, тобто дуже важливо, щоб люди виходили, незалежно від того, є в них інвалідність, там є якісь порушення, самі не соромилися, не закривалися.
Так, так.
Тобто чим більше людей на вулицях буде, тим швидше прийде розуміння, що ці люди існують, і е, ми маємо рахуватися з тим, що, що вони є. Тобто і тим швидше підніметься обізнаність, тому що дуже багато людей, які приїжджають за кордону, е, та і кажуть, ну, там просто, ну, людей з інвалідністю дуже багато, тобто вони повсюдно.
Так.
А у нас одиниці, при тому, що якщо брати статистично, то у нас значно більше цих людей, і, на жаль, вони переважно більшість перебувають вдома або в якихось закладах, ну, таких відокремлених, да, закритого типу, тобто вони десь там є, але суспільство їх не бачить, і оці сегреговані е, такі штуки, ну, ми теж не вітаємо і всіляко боремося з тим, тому що людина має отримувати послуги на рівні своєї громади, там, або там, де вона проживає. І це якраз дуже важливий момент.
Це дуже важливо, дійсно треба працювати в тому напрямку, щоб просвічувати людей, щоб люди все-таки розуміли і потреби людей з інвалідністю, і так само давали такого батога владі, аби вона все-таки рухалася в пришвидшеному темпі, щоб і міста, і транспорт, і решта інфраструктури були пристосовані максимально для всіх, для всіх людей з різними потребами. Дякуємо вам, пане Віталію, за те, що інформуєте про це. Дякуємо вам за вашу роботу, за ці роз'яснення, інформацію. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що мали нагоду спілкуватися з Віталієм Пчолкіним, це керівник громадської організації «Група активної реабілітації» та засновник ініціативи «Паралічненько». Дякуємо вам ще раз і на все добре.
Дякую вам за запрошення. На все добре.
Тримаємося.